Доброго часу доби, шановне панство. Зараз на дворі ліпить сонце. Тут би було градусів 27, вони би всі хекали і непонятно чим займалися. А завдяки оцій штуці тут я легко роблю їм нужних 20-23 градуса. Ще й вентилірую ну, і роблю конверсію чи конвекцію повітря всередині самого приміщення. Дуємо температурою 10 градусів. Наружу віддаємо тепло 32, конденсатор, компресор 73. Скажу так, що йому набагато більше подобається цьому старому спліту працювати на охолодження. Ну, ціль цього відео не про те. Коротше говоря, 16-й день. Констатуємо те, що, можна сказати, 3 я закопав, 2 додихає. Тому для розрахунків, для точності розрахунка будемо брати це тут, коротше, лікарня. Ми тут їх потрішки лікуємо, ті, що мені не подобаються. І видно, що оце я вже його списав, він вже ні їсти, ні пити не хоче. І один трошки отам. І один з водяною попою. Тобто три проблемних, два закопаних. А так всі чікі-піки, пуки-вуки. Зараз просто для прикладу ми зважимо один чи два. Я попробую одною рукою. І, грубо кажучи, пройдемося по цифрах. Вони в мене тут ще є проблема, добавлю, користуючись моментом. Колись я на скору руку крутив, і тут між деякими ламелями виходить по 5 см самі пробили. А треба, щоб було 4. Тому деякі індивідуми умудряються вилазити, коли не треба вилазити. І роблять мені отут, а це все через них, оці такі проблеми, ну це все потім. А так більш-менш віником все можна почистити. Отам ще одну кормушку, отут. І просто ідеально, щоб вони сюди не збивалися. Але завтра я просто половину віддаю батькам.
Тому їм тут ще буде пару днів нормально, і далі вони вже підуть в курятник. Тут все убереться, позабирається, почиститься. Цього року стіни пофарбую, потолок. Коротше говоря, наведу тут феншуй. Давайте по суті от візьмемо просто виборочно. Ну от, наприклад, який біля нас. Швидко зважуємо, щоб не вивалювалися. Вибачайте, я вирізати не буду такі моменти, тому що немає трішки часу. Вот, 500 грам. Там є 550 грам. Ну, грубо кажучи, це такий менший. От якщо захватити якогось, взяти більшого такого, от, наприклад, цього, збитішого, так скажемо. Будь ласка, він має 550 грам, грубо кажучи. Тому можна брати 500. Вони більш-менш всі ідентичні. От, видно, які вони живі. Обвислих пуз тільки одне, а там є обвисле пузо. Тобто, що є підозра на асцит. А так все чики-піки. Вологість 40, температура 22. Ну просто ідеальні умови. І, до речі, по світлу охолодження тих піків, що днем бувають, а ночі вони самі себе загрівають. Просто, ну, це для них. От зарашня погода, травень, того потрібно брати трохи раніше. Понятно, що є ризик, от так як цього року відбувся з холодом і інших ще таких різних моментів. Но суть того, от бач, коли от дує, ну просто тут зараз дує, двері я відкрив на розтіж, і то він справляється. Коротше говоря, вже 5:30, давайте ще по бумагах трошки пройдуся. Кому цікаво. Я в основному це знімаю для себе на слідуючий рік, тому що коротко, ясно подивитися, щоб потім розуміти. І може комусь це пригодиться. Коротше, 16.04 вони були взяті, 23.04 було 8 днів, 01.05 сьогодні 16 днів. Це ще вони мають цей корм, який вони з'їли, перетворити в масу тіла, тому можна точно брати сміло, щоб от 140 штук по 550 грам і мінус цыплята по 50 грам були, допустим, грубо беремо 500. На одну штучку вони набрали 140 на 500, 70 кг приріст. Оці кабани набрали вже м'ясо, конвертували з корма, вже чистих 70 кг. Давайте далі. 4 мішка отакого було старта. З ними з'їжджено точно 100 кг мінус 5 м'ясо яєчка, яка попутно тримається з жерла, 3 в кормушках. Ну, коротше, 95. Якщо 95 поділити на те, що вони набрали, виходить 1,35. Порівняно з кобом, в мене є записи тих років, що в мене були 2 роки. Я можу сказати, що майже те саме. Чуть-чуть коб, але він і має набирати швидше. Там не сильно, але трішки швидше. Тому оце основна відмінність коба від Рос цього 308. З таблицею, якщо порівняти, то вони мають мати зараз 600-650 грам. В ідеалі, це якщо там ідеальний корм, ідеальні умови їх тримання були би. Ну, вони не ідеальні, хоча я старався як міг. Не суть. Переносимо з 8 дня суму 5550. Плюс я за цих 8 днів байкокса 60 гривень. Корм 75 кг вони, тоді 25, зараз 75 кг на 19 1425. Плюс світло 30 кВт. На охолодження і трошки там якийсь підігрів. Вони вже самі себе гріють, хоча вже і не так холодно. 78. 1563, додаємо тіло, яке перенесли. 7113, ділимо на 140 чистих зараз здорових цыплят, получається 51 гривня. Продають такі, з того, що я вивчив ринок, з того, що я точно знаходив, то за кіло 100, кіло 200 просять 125 гривень. Ну, грубо кажучи, 1 до 2. Вони просто продають, а то компенсують те, що тримають. Так люди собі трошки, як то кажуть, викручуються, підкручуються. Це не то, щоб бізнес. В когось є де тримати, в когось є де корм дешевше купити. Наприклад, оці корма роблять в Летичеві, тому що більш-менш нормальна ціна. Якщо тримати на газді чи на пуріні, то це просто вообще Ні куди, ні сюди. Продають такі по 100, ну грубо, по 100. От 500 грамові 100 гривень. Якщо брати, то в два рази виходить. Бонус, що зостався з того разу 500 гривень, переносимо далі. Колись ми його врахуємо. Це я маю на увазі бонус, те, що береш раніше трохи ціплята і дешевше віддають. Планую, ну і це, в принципі, все зрозуміло. Тут питання закрите 16 днів. Я не знаю, як я там далі буду знімати відео, тому що ці ціпи розділяться на дві цих, і там одні підуть до батька, де буде чисто на гранулі. Там десь приблизно, я не знаю, там 5 квадратів. На 5 квадратів 65 штук розкинеться. Плюс там є ще якісь такі резервне місце для зберігання. Ну, подивимося. Гранула буде. А я планую ще в себе поекспериментувати різним кормом своїх. Ну, не сильно там буду експериментувати, але основний план — це отака універсальна добавка. Я нею вже користувався того року, до речі. І, до речі, я теж робив 2 кілограма. Отут вони кажуть, що треба робити 3 до 7. Я буду робити 2 до 8. Так я робив в тому році. І, в принципі, нормально все, як то кажуть, пройшло. Тому я їх не знаю, тако видно, сфокусуюся. Тут я, наверное, о. Того, коротше, планую годувати кормом по 15 гривень далі. Він трохи менш буде калорійніший. Там я купив просто пшеницю і кукурудзу по хорошій ціні, за того, що її переізбиток був у нас по людях. І за того, що людям гроші не хотіли видавати, видавали зерно, бо фермери не мали куди діти через те, що рашка, війна і порти, і т.д. і т.п. Коротше говоря, ось все, що я хотів сказати. Кому сподобались мої ціпи, ставимо лайк, підписуємося на канал, донатимо на ЗСУ. Хто чим можемо, допомагаємо, щоб закінчилась ця війна. Всім всього найкращого.